Так, друзі, всім привіт. Розкажу трошки про свого мотоцикла, що з ним трапилось. Вчора вечором зацокотіло в районі, там, де цепок Г Р М. Я думаю, що буде, може, комусь полезно це побачити або почути. І його я відразу розібрав. Дивіться, що сталося. Кришку я вже поставив на місце. Це в нас як так званий декомпресор якийсь там, я не знаю. Обично їх болячка кажуть, що це розтягується, потягується оця пружинка. Дивіться, що в мене сталося. У мене оцей кусочок, отак воно повинно бути. Він просто відломився. Спочатку він тарабанив, а потім відломився. Мені посовітували хороші, скажімо так, люди, сказали, щоб його зняти і не ставити. Він там каже, не нужен. Він каже, ніякі біди не принесе. Для чого служить цей декомпресор? Як мені сказали, на холодний впуск він якоби допомагає, і як відкриває впускний клапан, щоб легше крутився стартер. Я не знаю, як це воно працює і що воно це дає. Ну, суть в тому, що, вон, дивіться, наглядний примір. Щоб зняти цей декомпресор, понадобиться зняти штопорне кольцо із валу. Отута. Воно зразу видно, стоїть. Зняти таку шпонку і зняти теж таку маленький, маленький штопорний шпіндель, скажімо так. І все. Но, як оказується, ще не все. Мені прийшлось отут виламати кусочок, тому що воно не вилазило. Тому отака біда. Ставити я його на місце, нове купляти не буду. Воно мені там не нужне, воно там не мішатиме, нічого не торохтітиме. Скажімо так, китайці самі зробили, але не знають для чого. Ось таке в мене трапилось. Так що зараз буду собирати його, накину бак, поставлю все, соберу. Бо я вчора вечором думав, що вже його буду розбирати, буду вже мотор знімати повністю, щоб його поставити на, на стенд, на стіл і вже розбирати, дивитись. Ну, не прийшлося. Оце отака біда. Всім пока.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.